Перші роки незалежності наше Міністерство промислової політики займалось виявленням заводів на території України. Адже більшість так званих режимних підприємств замикались на Москву, на різні союзні міністерства і існували на українській землі абсолютно екстериторіально. Саме в цей час, наприкінці 1991-92, у Москві йшла своя чехарда, ліквідація та злиття міністерств, війна колишніх союзних з колишніми республіканськими, і домогтися інформації щодо номенклатури продукції цих заводів та схем поставок було у більшості випадків абсолютно нереально. Наша суднобудівельна промисловість виявилась, фігурально кажучи, обезголовленою, тому що відповідні проектні інститути залишались у Петербурзі. Це слова другого президента України Леоніда Кучми. Хто думає, що Україна могла не віддати, наприклад, якесь озброєння або модернізувати ті ж самі суднобудівні заводи, не могла. Так як воно і відбулося. Якщо не було навіть номенклатури, буквально кажучи, списку підприємств, які знаходились на території України. Цитата президента: їх виявляли на території України. То які могли бути ефективні рішення? Такий був нелегкий початок. Ото й був час привласнювати і ділити. Відомі 90-ті почалися не просто так.